Нагадаю, для вас працюють інформаційні команди каналів ай сі ті ві та ес те бе. Я вітаю вас. Дві людини загинуло, ще восьмеро поранені від російської атаки в Одесі. Серед них дванадцятирічний хлопчик. Годину тому ворог запустив по місту ракету. Пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. На місці працюють усі відповідні служби. Також близько вісімнадцятої години росіяни обстріляли і Харків, попередньо кабами. Є приліт у зону житлової забудови, заявив міський голова Ігор Терехов. Відомо про пошкодження багатоповерхівки. Поранено одну людину. Крім, крім того, окупанти щонайменше п'ять разів гатили керованими авіабомбами по Харківському району. Там попередньо без постраждалих. Десантники сімдесят дев'ятої Таврійської бригади показали відео, як масово знищують росіян у Новомихайлівці та на її околицях. Цей населений пункт окупаційні війська атакувати почали ще з осені минулого року. Щодня десантникам доводиться тут відбивати не лише піхотні штурми, але й палити колони техніки. Ось, власне, відео, як завдяки дронам пілоти філігранно відпрацьовують по росіянам, які намагаються заховатися у руїнах Новомихайлівки. На голови окупантів запускають скиди, а також укриття атакують ударними дронами. Водночас росіяни кидають на штурми все нові й нові сили і намагаються глушити наші дрони. Тож таврійські десантники збирають на РЕБ-системи і просять долучитися донатом. Реквізити на екрані. Нині цим захисникам доводиться щодня відбивати до дев'ятнадцяти штурмів. За останні півроку бійці сімдесят дев'ятої бригади спалили і пошкодили на полі бою більше як триста одиниць техніки. Перемололи тисячі окупантів. І це спільна робота і артилеристів, і дронів.
Дрони камікадзе розбивають вщент техніку. Ми вже можемо працювати тоді по тій піхоті, яка вибігає, по тим людям, які вибігають звідти, ось, і розсіювати їх. Чи можемо добивати техніку, якщо вона ще може рухатись.
В Україні скасували статус обмежено придатний. Тепер військові та військовозобов'язані можуть бути тільки придатними чи непридатними для військової служби. Ті, хто поки що має статус обмежено придатних, мають пройти повторну військово-лікарську комісію. Ці зміни набувають чинності уже четвертого травня. Коли людям йти на переогляд та що буде з тими, кого комісія визнає придатними? Христина Гаврич запитувала в урядовців та експертів.
Обмежено придатних більше не буде.
Может, нас и поувольняют уже наконец-то.
Чи не відправлять людей з серйозними недугами на нуль?
Впаду і мені будуть визивати швидку.
Коли йти на переогляд і скільки доведеться стояти в черзі?
Має бути забезпечений механізм, щоб в нас не відбулося якогось колапсу.
Іванові п'ятдесят сім. У війську він з перших днів Великої війни. Гнав окупантів з Київщини, воював у гарячих точках на Сході, аж поки не отримав кілька важких контузій.
Приглуховатость. Направо я не слышу, налево чуть-чуть слышу. Стрелять даже с автомата нельзя, потому что лор сказал, станешь глухим, будешь просто ходить и улыбаться.
А ще в нього гіпертонія, проблеми із суглобами, хребтом.
Нарост, в общем, на самом хребте идут, и оно зажимает спинной мозг. Поэтому и голова может кружиться, и шатает, и давление.
Йому протипоказаний навіть бронежилет, та військово-лікарська комісія визнала його обмежено придатним. Знайти собі посаду в тилу боєць не зміг, тож півроку провів у так званому батальйоні резерву.
Нас всех там собрали, обмеженных, инвалидов, кто с палками.
Ще стільки ж в інженерному, де теж здебільшого обмежено придатні.
У нас там у всех одна посада, робітник-підсобник. Наряды ходим, по территории там уборку, кухня, ну все как, как, как обычно армия. Вопрос только, зачем там людей держать.
Іван сподівається, що останні законодавчі зміни стануть його порятунком. З четвертого травня категорію обмежено придатних скасовують. Усі, хто її має, військові та цивільні, мають пройти переогляд. І їх визнають придатними або непридатними.
Надеюсь, что дадут уже непридатного, уже сколько ж можно.
Артемові Коржану теж доведеться пройти повторну комісію. У нього хронічна неконтрольована астма. За документами обмежено придатний. Мобілізувати можуть, але з таким висновком принаймні не на бойову посаду.
Якщо мене визнають придатним, то я можу служити на нулі. Ну, тобто це, це просто, ну, це нонсенс. На мене вдінуть бронежилет, там є, дадуть мені автомат в руки, я побіжу, пробіжу десять метрів, впаду, і мені будуть визивати швидку.
Такі ж побоювання і в правозахисників.
Тому ми від самого початку закликали все-таки зберегти якусь проміжну категорію, у яку потраплять люди, знову ж таки, які можуть служити в армії, але з іншого боку не будуть залучатися на ті посади, де вони, ну, якби будуть під загрозою через свій діагноз.
Нині військово-лікарські комісії керуються старим наказом номер чотириста два. Тут є список хвороб, з якими визнають обмежено придатними. Це тисячі діагнозів, серед яких дуже серйозні. Рак у ремісії, безсимптомний ВІЛ, гепатит, епілепсія з поодинокими нападами. Навіть не всіх людей з ампутацією визнають непридатними.
Якщо є ампутація кінцівки а, на відповідному рівні, тобто умовно там нижче коліна, то теж людина визнається обмежено придатною, і це означає, що проход-, ну, такі люди проходять службу.
Зараз Міноборони разом з головними медиками З С У та експертами МОЗ проводять ревізію цих хвороб і готують зміни до наказу.
Іде перегляд якраз, які хвороби будуть віднесені до статусу категорії придатний, а які до непридатної.
Деталей поки немає, але заклики правозахисників почули. Не всіх придатних тепер зможуть відправити на фронт. Їх ділитимуть за станом здоров'я на кілька груп.
Наприклад, можуть бути люди придатні до служби, умовно, там в морській піхоті, а можуть бути люди придатні до служби там десь в тилу, там, наприклад, в центрі комплектування, або здійснювати якісь більш організаційно-робочі функції. Тому там також буде розподіл, не буде однозначності, що ось придатний і все.
Фахівці сподіваються, що у висновку В Л К детально опишуть, що саме людина може робити з тим чи іншим діагнозом. Нині цим нехтують, тож часто обмежено придатних відправляють на бойові посади.
Командир не є медичним е- спеціалістом, і він інколи навіть і не може знати, які протипоказання та є в цього бійця. Тому має бути чіткість у рішеннях В Л К максимальна, е- які, що саме може виконувати і може робити відповідна людина.
Командири, які закривають очі на вказівки лікарів і відправляють хвору людину в бій, мають нести відповідальність. Посилити контроль варто і за самими В Л К, адже деякі тяжко хворих роблять придатними. Так сталося з відчимом Валентини. Він помер кілька днів тому дорогою до навчального центру від епілептичного нападу. В Л К визнала його придатним.
Від переживань в нього стався такий напад, і швидка не встигла приїхати і його відкачати. Все буквально сталося от за одну ніч. Як там проходив Т Ц К, ну, В Л К верніше, то я вже, ну, я не знаю.
Нині справу розслідують, але систему слід реформувати так, щоб порушення виявляли до трагічних випадків.
Немає ефективних способів контролю і моніторингу рішень військово-лікарської комісії. Моя думка така, що все-таки без цифровізації, без можливості якось автономно і швидко здійснювати перевірки, ми не досягнемо системних результатів.
Коли саме розпочнеться переогляд обмежено придатних, ні МОЗ, ні Міноборони не повідомляють. Це буде можливим, як тільки затвердять зміни до чотириста другого наказу. На це закон дає три місяці, але за нашими даними рішення буде вже за два-три тижні. Іти самостійно до Т Ц К обмежено придатним не потрібно. Військовослужбовців сповістить їхня частина, цивільних повісткою викличе військкомат.
Якщо людина бажатиме самостійно звернутися, це також дозволено а, і пройти такий огляд, але загалом колеги з Міністерства оборони формують графік і по цьому графіку вже будуть запрошувати до центрів комплектування з подальшим скеруванням до В Л К.
На переогляд закон дає дев'ять місяців, та, зважаючи на великі черги до Т Ц К, цього часу може бути навіть замало. Христина Гавриш, Андрій Біньковський, Ігор Шатайло. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Підтримка України – найкращий спосіб гарантії безпеки Європи. Це заява генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він сьогодні у Києві. Запевнив, особисто докладе зусиль для вчасних поставок зброї Україні від союзників. На зустрічі з президентом Зеленським обговорювали створення фонду підтримки України на сто мільярдів євро. Столтенберг став першим генсеком НАТО, який виступив перед українським парламентом. Вшанував загиблих українських військових і цитував Тараса Шевченка. Запевнив, свобода України не повинна померти, і союзники не допустять цього.
Дуже, дуже дякую.
Будуть надавати необхідну підтримку. Майбутнє України у НАТО без сумніву.
Третій раз я маю цю честь.
Промову Столтенберга депутати кілька разів переривали оплесками.
України є такою важливою.
Демократії сильні, ми стоїмо за наші цінності.
Ви боретеся не лише за вас самі, але й за свободу, яку ми всі цінуємо.
Ось чому боротьба України така важлива. Адже ви боретеся не лише за вас самих, а й за свободу, яку ми усі цінуємо.
Отже, дозвольте мені сказати від щирого серця дуже дякую Україні.
Дозвольте мені сказати від щирого серця: дуже дякую Україні. Україна продовжує стояти перед жахливим випробуванням.
Ми повинні разом подолати цей момент заради вашої безпеки, заради нашої безпеки
Демократичний світ також піддається випробуванню. Ми повинні разом подолати цей момент заради вашої і нашої безпеки, заради невмирущої свободи України.
і заради невмирущої свободи України.
Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Чи вистачить власного газу для проходження ще однієї зими? Україна вже готується до наступного опалювального сезону. Серед пріоритетів – накопичити достатні запаси блакитного палива. Минулу зиму Україна змогла пройти винятково на газі власного видобутку, вперше відмовившись від імпорту. Таке ж амбітне завдання стоїть і надалі. Тож українські газовидобувники не збавляють обертів і навіть встановлюють рекорди з буріння свердловин. Як навіть в умовах війни галузі вдається збільшувати видобуток газу? Дивіться у сюжеті.
Щоб видобувати більше власного газу, потрібно бурити більше свердловин. Здавалося б, в умовах війни, коли ворог підступно нищить нашу енергетичну інфраструктуру, це нереальне завдання. Та не для наших газовидобувників. Торік в Україні працювали одразу сорок два бурові верстати. Це більше половини від загальноєвропейських показників. У підсумку двадцять третього року почали бурити вдвічі більше газових свердловин, ніж роком раніше. Ба більше, темпи виявилися рекордними за останні шість років. Вдалося закласти одразу сто п'ятдесят нових свердловин. І такі старання вже починають давати результат. Зокрема, Укргазвидобування за перші три місяці цього року суттєво збільшила видобуток газу майже на дванадцять відсотків.
Треба розвивати цю галузь, збільшувати видобуток газу та нафти і Нарешті отримати статус енергетично незалежної держави. В частині природнього газу ми цього досягли вже в попередньому опалювальному сезоні. Я всіх вітаю з цим статусом, це поважний статус. Тому маємо його втримувати, а також піклуватися про розвиток економіки, яка потребуватиме більше об'єму енергії, в тому числі газу.
Попри обстріли чи відсутність електропостачання, газовидобувникам вдалося навіть перевиконати план з видобутку. В цілому за перші три місяці фахівці Укргазвидобування підняли з надр майже три з половиною мільярда кубометрів блакитного палива. Вагомий внесок у зростання видобутку зробили саме нові високодебітні свердловини.
Ну, ми вже отримали п'ять високодебітних свердловин на початок цього року на рівні трьохсот п'ятдесяти тисяч кубів. Також у нас є дуже такі успішні проекти з відновлення базового фонду, тобто старі свердловини. Одна з них працює на рівні трьохсот п'ятдесяти тисяч кубів також.
Кожна така свердловина – запорука сталого проходження наступного опалювального сезону. А він, як прогнозують експерти, може бути ще важчим за попередній. І блакитне паливо стане основою не лише для виробництва тепла, а й електрики, наприклад, з газотурбінних установок.
Це може збільшити попит на газ, проте я не вважаю, що таке збільшення буде критичним для, для газового балансу, для його підтримки, тому що ті нові потужності розподіленої генерації будуть заміняти потужності, які до того також працювали на газ, в тому числі ТЕЦ.
Та в будь-якому разі газовидобувники рішуче налаштовані бурити нові свердловини та видобувати газ, аби забезпечити потреби країни в блакитному паливі.
Незважаючи на щоденні ракетні обстріли, запуски дронів з боку Російської Федерації, як державні, так і приватні видобувні компанії, вони продовжують працювати, інвестувати в газовидобуток там, де це є можливо через безпекову ситуацію. І насправді цифра в сто п'ятдесят нових свердловин якраз і показує про те, що як державні, так і приватні компанії, вони вірять в Україну і роблять все для того, щоб забезпечувати ще більше видобуток українського газу.
У «Нафтогазі» запевняють, наступний опалювальний сезон стане вже другим поспіль, коли імпорт газу в Україні не знадобиться. Зиму пройдемо винятково на вітчизняних ресурсах.
Консолідований об'єм наших планів на двадцять четвертий рік складає приблизно п'ятнадцять мільярдів кубометрів. Це досить суттєве зростання у порівнянні з минулим роком. Я впевнено можу казати, що цього об'єму, який ми плануємо видобути, буде достатньо, щоб пройти двадцять четвертий рік і, відповідно, опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять, використовуючи газ власного українського видобутку. І ми маємо цим пишатися.
А згодом, окрім традиційного природного газу, Україна може виробляти мільярди кубометрів біометану. За хімічним складом це такий же природний газ, проте видобутий не з надр, а вироблений на спеціальних біогазових заводах.
Є великий потенціал, є багато аграрних компаній, які здійснюють виробництво, переробку, і в яких є якісь залишки чи є якісь відходи аграрного виробництва, і це може використовуватися для виробництва біометану. Сьогодні ми, по суті, бачимо зародження нової, я сподіваюся, великої історії. І сьогодні вона тільки починається, але років через п'ять ми можемо побачити величезні, фантастичні результати.
На розвиток нової галузі знадобляться роки чи навіть десятиліття. Проте сприяти процесу готові наші західні партнери. Є С потребує відновлювального газу для заміщення російського блакитного палива. Тому там готові платити так звану зелену надбавку і вже сьогодні контрактувати майбутні кубометри українського біометану. Так поступово з імпортера газу Україна має шанс перетворитися на його експортера. Олексій Савіцький, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні на сімдесят шостому році життя помер футболіст і колишній головний тренер національної збірної України Михайло Фоменко. Протягом кар'єри гравця він виступав за українські клуби «Зоря» та «Динамо Київ». З киянами він тричі ставав чемпіоном ес ер ес ер, вигравав Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в складі легендарної команди Валерія Лобановського. Уже як тренер Михайло Фоменко очолював київське «Динамо», «Металіст» та інші клуби. Але найпомітнішою стала робота Фоменка на чолі національної збірної України, з якою він уперше в історії виграв кваліфікацію на Євро у дві тисячі шістнадцятому році. Останній рік життя Михайло Фоменко боровся з онкологічним захворюванням. І це всі новини на цю мить. О двадцятій підсумковий випуск з Оксаною Гоцайт. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.